Купив собі такий рюкзачок. Ну, він позиціонується як велорюкзачок. Фірма Acepac чи, чи якось так, типу, не знаю, як правильно. Він на двадцять літрів, ну, то саме більше з їхньої, е, цієї, е, з їхніх варіантів, бо є ще там на шість, на десять, п'ятнадцять і двадцять. Я взяв саме більший. Е, в мене від цієї фірми е, є велосумки, типу, от одна із них, от така сумка, як нарульна сумка. І що я такий рюкзачок, типу, взяв, бо я можу собі цю нарульну сумку, е, типу, прикріпити на цей рюкзачок. От він фіксується ось тут, з одної сторони на фастекс, і з другої сторони на фастекс, і знизу також на гачок. Я собі її можу прикріпляти, типу, ця сумка водонепроникна, там у мене всякі документи, гаджети, ну, саме таке там гроші. Сюди гопчик можу прикріпити, і прикольно, що знизу також до рюкзака отут на фастексах я от поставив намет, також мій, який я на велосипед кріплю. І ось знизу собі можна прикріпити, я собі чик, оп, прикріпив намет. І мені капець заходить. Як пацики постаралися, тут збоку така кармашка, собі щось можна сюди класти. Отут, де на пояс кріпиться чик, пацики теж взяли, зробили кишеньку, оп, собі снікерси собі сюди можна поставити, та й можна ще щось сюди запхати, якихось, якісь ніштячки під'їдати. Е, так само з іншої сторони. Тут бутилка на воду з такою резиночкою, щоб закріпити. І так само тут чик. І снікерсом собі сюди поклав. Е, тут менша, менша така кишенька, то є спеціальна ємність для окуляр. Ось тут намальовані окуляри з такою гарною м'якою підкладкою, щоб окуляри не царапалися. І тут кишеньки таке зроблено, типу, як для цих, для інструментів. Бо цей, кажу, цей велосипед, ну, цей е, рюкзак, він де, типу, якби позиціонується як велорюкзак. Ось тут. І тут ще є кишенька. Сюди планую якісь, може, їжу брати, сублімати, сюди складати в цей ємність. Тут збоку ще теж є така кишенька, оп, чик, сюди можна теж якусь їжу класти.
Оця ємність. Я планую сюди їжу складати сюди. І тут, оп, велика така, то е, це для одягу. Тут гермомішок, я тут якісь змінні речі поклав. Тут така кишенька є на ключі собі, якщо треба, відщипнув, відкрив там, що треба, не знаю, на велосипед там чи, чи від хати ключі. І назад прикріпив. Оп, зараз. Чик. Бляха, одною рукою незручно, добре, потім зроблю. Тут ззаді ще є така ємність, напевно, я думаю, що для питної системи сюди можна покласти, ну я тут поставив таку каністрочку пластмасову, в разі чого, якби воду треба було набрати. І сюди, бачу, виходить дирка на питну систему. Можна собі її сюди проводити і пити, і типу пити. Е, не знаю, мені капець заходить, типу, цей рюкзачок. Може би хотілося трошки, щоб був більший по об'єму, типу, але в них немає більше. Ну, це більше як на велик. Але я буду пробувати, якщо якісь такі відвернуться походи на якісь там три-чотири дня, то я думаю, що мені, в принципі, його буде достатньо. Сюди я прикріпив собі такий чехольчик на, ті, на телефон, на павербанк, щось, щось такого плану. І тут ще таку систему вони поставили, так якби, щоб, щоб не розходилося лямки, щоб не тікали. Ну, не знаю, тішуся як слонь. А, ще забув, тут така є кишенька, то тут е, ховається rain cover. Типу від дощу чохольчик. Якщо почнеться дощик, то можна собі накрити. Та й таке. Побачимо, як він в практиці буде. Пацикам респект, типу, дуже мені заходить ця фірма їхня, як вони все реально продумують. Типу, ну, не знаю, тішусь.